тут не робилось і хто б тут не був руководителем, то все равно оця людська воля, яка вже себе многократно показала, вона зробить своє. До нас вже так ніхто не відноситься, як це було раніше. І я хочу сказати, що це була і воля людей, і це була сила людей, і це була сила нації, і це було ще благословіння від вищих сил, яка дала розуму тим, хто хоче рабства людей, тим, хто хоче імперського рабства, тим, хто хоче захвата людей, щоб вони десь на заводах там за безкоштовно працювали. Вони їх в нашому лиці і в лиці наших дітей ніколи не получать. Тому не бійтесь. А ті люди, які зараз зрадять, і ця зрада, вона вся буде всім відома. Бо можна радити і зрадити кого хочеш. Можна зрадити німців, можна зрадити там ще когось. Но зараз тут ще є Америка. І зараз є Америка з бешеним бізнесменом, знаєте, які заставлять за кожну копійчину дати відповідь. І це буде дуже важливо, бо вже десь спрятатись і вже від когось спрятатись цим людям не дадуть. Тому знайте, що за все всі понесуть покарання і будуть знати і ті, хто скривдив, і ті, хто це зробив, і ті, хто в цьому мав участь, і чим би вони були не прикриті, там КГБ ілі там СБУ чи чимось, ці люди будуть нести відповідальність. І це ми будемо бачити наступні там 7-8 років. І Україна буде сяять, як казали всі наші поети, і вона буде завжди у нас, і гарний в нас прапор. І гарний в нас прапор, бо в нас в цьому прапорі є золото і Бог. І гарний в нас тризуб, бо там написана воля людська. І гарні в нас люди, бо ми можемо терпіти і потім так жахнути, що мало місто. І ми гарні, тому що ми вийшли, ніхто нікого не боявся, і пригали, і кричали, і ми без гармат, без нічого виганяли, і кого хотіли ставили. Ми це жах для багатьох країн, що ми такі бешені, скажені, що ми вміємо виражатися. Оце наша сила така. І це дуже подобається тим силам, які є вищими силами, бо у боротьбі, у терпінні, у боротьбі кується нація. І ось ми це і зараз отримали. І всі, хто за націю постраждав, таких людей було багато, ми всі їх знаємо. Це люди, які хотіли, щоб Україна була другою, квітучою. Це Тарас Шевченко і багато, багато. І так ми вже бачили, коли цю країну предавали, коли підписували і отримували гроші, ми розуміємо і Там, коли Україна отримала самостійність і після цього заплатили, там люди повиїжджали і жили. Ми цих брехливих і брехливої влади, ми її вже знаємо у своїй країні. Но зараз інший час. Зараз інший час, тому що ми всі вже розумні. У нас вже є і розум, і інтернет, і сили, і ми вже таких помилок, як раніше, ми їх вже не розуміємо і вже не мовчимо за це. А то, що в нас є у владі хтось, що в нас є там проросійська владна структура, що в нас є хтось, хто хоче скомпрометувати, що хтось це продавлює, ну так, це є. Але я хочу вам сказати, у людини є така тема, це називається терпець, терпіння.